Звати мене Скрипка Андрій В'ячеславович, я начальник караула сьомої державної пожежно-рятувальної частини міста Одеси. Виїжджаємо на ліквідацію звичайних викликів, на гасіння пожеж, надзвичайних ситуацій під час чи після прильотів, після ракетних небезпек. В Д С Н С я потрапив в п'ятнадцятому році в навчальний заклад вищий Львівський державний університет безпеки життєдіяльності після школи. Чотири роки я навчався курсантом. Після закінчення я потрапив вже на службу з офіцерським званням лейтенант служби цивільного захисту, де і досі перебуваю на посаді начальника караула. Найскладніший виклик, мабуть, було потрапляння шахеда в житловий будинок, після чого було з однієї сторони будинку було руйнування його, а з другої сторони сталося загорання після ракетного топлива шахеда. Вже палали квартири, в квартирах знаходились люди, під завалами також могли знаходитися люди. По звукам було з'ясовано, що в квартирі знаходяться люди, в повністю задимленій, загазованій та і, і горящій квартирі. Після розвідки знайшли в одній з кімнат квартири жінку, на, наділи на неї капюшон спеціальний рятувальний, подали повітря та вивели її на свіже повітря, передали хлопцям. Найбільше таких от апаратів на стиснутому повітрі, коли працює в задимлених та загазованих середовищах. І тому у нас таких дев'ять апаратів, дев'ять людей можна одночасно включитися і працювати. В чому була складність? В тому, що квартира була повністю задимлена, та вже можна сказати, що за нами вже вона горіла. Була складність в тому, що могло щось впасти на нас, могло вже нас закрити полум'ям з іншої сторони, що ми не змогли вийти. Тому в цьому була складність і було дуже сильне руйнування, дуже багато постраждалих. Також одне з самих масштабних і по кількості загиблих це було Добровольського. Так. Там загинуло дуже багато дорослих, дуже багато е, дітей. І це все ускладнилося тим, що будинок повністю склався. Потрібно було дуже важкі бетонні брили витягувати, і не можна було застосовувати велику габаритну техніку, тому що ми могли, ну, під завалами могли знаходитися люди. І це потрібно було все робити руками, обладнанням, для того, щоб це все обережно піднімати, розбирати і е, дістати людей максимально неушкодженими. Тому це ускладнилось все. І це повинно було все робити швидко.
Постійно кожного дня ми ст- стикаємося з тим, що є повторні загрози е, атаки Російської Федерації е, по нам. Е, Тому ми постійно знаходимося на зв'язку е, з координаційним центром. Нас постійно попереджують про те, що є загроза е, повторних підльотів шахедів, ракет.
Бачила вспишку?
Я при нас два прильоти було.
Ми тільки що бачили воно.
Кожного дня так відбувається. Е, Є загиблі наші хлопці вже після повторних обстрілів. Е, п'ятнадцятого березня двадцять четвертого року загинули наші хлопці. В той, в той день було дуже багато загиблих, біля двадцяти та сорока та сімдесяти людей було е, травмовано. Наші хлопці виїхали е, по заявці на житловий будинок, і під час прибуття, вже під час того, як почали розкладатися свої лінії, е, був е, здійснений повторний обстріл ракетою і прямо там, де знаходились наші хлопці. Коли хлопці наші працюють, є загроза цього, і вже неодноразово ми в за лічені хвилини уходили з місця виклику, тому що за інформацією було, що летить саме на нас, і, або є балістична загроза, або шахеди з'явилися в морі. Тому що тут є невелика відстань і все дуже швидко долітає до нас. Наскільки я знаю, наскільки я володію інформацією, пожежні рятувальники вже більше ста чоловік загинуло за час війни і більше, ніж чотириста чоловік постраждало. Ну, в принципі, ця інформація є скрізь, тому що рятувальники є самими першими в допомозі людям і під час тривоги, і після тривог. Моральний і психологічний стан, мабуть, нам підтримують наші сім'ї. Також ми з хлопцями, у нас взагалом вся родина Д С Н С, ми, ми не поділяємо якось міста, що там є у нас місто Київ, місто Одеса. Ми є як одна велика сім'я, ми можемо приїхати в інше місто, зайти в частину, попроситись чи переночувати, чи якусь допомогу, чи щоб води дали. І люди завжди нас приймуть як свого, так як наче декілька років ми дружимо. Моя дружина також працює в Д С Н С, вона є пресофіцерка служби. Познайомилися ми з нею під час того, як навчалися в вищому навчальному закладі в місті Львові, і продовжили працювати вже разом офіцерами. Вона також є капітан служби цивільного захисту. Вона найкраща, найкраще це сто процентів. Вона у нас, вона в мене вагітна на вже восьмому місяці. Так що чекаємо ще одного маленького рятувальника, рятувальницю точніше.
Ваші?
Я надіюсь, що все буде добре. І я вже зі своєю майбутньою дитиною, от, от-от, і дружину візьму і поїдемо, поїдемо до моїх батьків, тому що мої батьки в іншій області. Віз- е, Я думаю, що будемо подорожувати країною. У нас навіть немає планів десь виїжджати, тому що в нас настільки гарна країна, і ми з дружиною були в багатьох містах України, але дуже багато міст, які ми ще, в яких ми ще не побували, і треба їх відвідати. І вже будемо відвідувати не вдвох, а втрьох.